Я на презентації.
Значить, сьогодні ми з вами знайомимося з історією засобів опрацювання інформації чи інформаційних об'єктів. Як взагалі, які пристрої виникали, на якому етапі. Значить, всього виділяють приблизно чотири, чотири етапи. Етап ручних засобів, це від стародавніх часів до середини п'ятнадцятого століття. На цьому, на цьому етапі використовувалися такі носії, носії даних, як глиняні дощечки, папіруси, береста, палиці з зарубками картини. Це зрозуміло, що це таке все? Засоби передавання: сигнальні вогнища, барабанний бій, персональні посланці, голубина пошта, пер-, перші поштові служби для передавання державних документів. Дивіться, дер-, з пошти передавали тільки державні документи. Значить, сигнальні во-, вогнища, барабанний бій передавали небезпеку. Е, персональні посланці – це коли лист просто кимось передавали, він його ніс, да? І голубина пошта, я думаю, зрозуміло. Засоби опрацювання: мозок і пальці людини, ручні обчислювальні прилади, типу абак, рахівниця, про них ми гово-, поговоримо трошки пізніше. Етап механічних засобів від середини п'ятнадцятого століття до, до середини дев'ятнадцятого століття. Так, будь ласка, здали телефон.
Та мене Ілона питається про цей.
Я є в неї, хай мене питає.
Про гроші.
Хай мене питає.
То, то там. Дайте на секунду, на секунду дайте.
Я закрию, я виключу.
Не можна читати переписки. А де ми тут клас шляпу взяли?
Я все.
Давайте я інтернет виключу.
Не, не хвилюйся. Так. Значить, до середини дев'ятнадцятого століття. дев'ятнадцяте століття це яке? Вийде. Яке це дев'ятнадцяте століття? Які це роки були? З якої цифри починалися?
тисяча дев'ятсот.
тисяча вісімсот.
тисяча вісімсот.
Боже, боже.
Носії... Тихо, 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 Ілюшка, тихо.
А.
Носії даних, книги, газети, журнали, фотопластини, засоби передавання, це поштові служби, вже існувала пошта. І засоби опрацювання, друкарські машини, фотоапарати, арифмометри, машинки для обчислень. Про арифмометри ми поговоримо трошки пізніше, тому що це вам поки що незнайоме слово. От, ми сьогодні з ним познайомимося, що таке арифмометр. Етап електричних засобів – це від середини дев'ятнадцятого століття до сорокових років двадцятого століття. двадцяте століття – це вже тисяча дев'ятсоті роки. Е, значить, що?
Можна вийти?
Зараз прийде сестричка і підеш, добре?
Сестричка.
Ну, наша сестра спільна. Зрозумів? Носії даних – платівки, кіноплівки, магнітні плівки, засоби передавання, телефон, телеграф, радіо, знаєте таке, чи телеграф не знаєте? Що таке телеграф, знаєте? Це була так, така маленька коробочка, вона була там, наприклад, в одному місці і через сто кілометрів. І можна було текст передати з одного телеграфа на інший телеграф по е, лініям теле, е, телефонних передач. Зрозуміли? От, тобто до, телеграф дозволяв на велику відстань передати якесь текстове повідомлення. Друкувалося воно на такій маленькій тоненькій плівочці. Ну і далі цю плівочку тако читали, яке там повідомлення прийшло. Зрозуміли? Називався такий пристрій телеграф. Засоби опрацювання: фонографи, грамофони, електричні друкарські машинки, табулятори, електричні арифмометри, магнітофони, ротапринти. Ми сьогодні проговоримо про арифмометри і про табулятори, про ротапринти говорити не будемо.
Данік, здорово.
Так, ну етап електронних засобів, він триває до сих пір, від сорокових років двадцятого століття до наших днів. Носії даних – магнітні, магнітні оптичні диски, електронні мікросхеми. Крім магнітних і оптичних дисків, які зараз диски ще виникли? ес ес ді диски чули таке?
Ні.
Не чули? Зараз практично на кожному комп'ютері, який продається, він продається разом з ес ес ді диском. Він працює швидше, ніж жорсткий диск. Жорсткий диск там повільніше крутиться, а ес ес ді диски вони набагато швидші і туди встановлюють операційну систему, тоді комп'ютер швидше працює. Так, засоби передавання – це телебачення, комп'ютерні мережі, засоби мобільного зв'язку і засоби опрацювання, електронні калькулятори, комп'ютер.
Жорстко
<clears throat> Ну, далі буде більш цікавіше. Першими засобами опрацювання числових повідомлень були пальці. Це доводить те, що, наприклад, римські цифри, вони мають вигляд пальців. Да? Одиничка, п'ятірка, трійка – це вигляд людських пальців. У стародавній слов'янській нумерації одиниці називали перстами, тобто пальцями, а назва цифри п'ять походить від слова п'ясть, це кисть руки. <clears throat> Тобто ми бачимо, що навіть в назві цифр зустрічаються назви там якихось частин руки. Значить, значним кроком уперед розвитку засобів обчислювання стало створення абака. <clears throat> Абак був створений у п'ятому столітті до нашої ери. Що таке п'яте століття до нашої ери, Поліна? А що таке наша ера, хто знає? Коли вона почалась?
Коли почали рахувати
Коли там було, відбулося народження Ісуса Христа, це вважається початок нашої ери. До цього часу це минула ера. Да? То це було народження Христа, це нульовий рік. Да? Тобто п'ятсот років до нашої ери – це мінус п'ятсот років до нашої ери. Зрозуміли? От, значить, був абак винайдений в Давній Греції. Вони запозичили його у стародавніх вавилонян. Це була така дошка із якимось, ну, із жолобом, да? І в цих жолобах вставляли якісь предмети. Зазвичай це були камінчики. Абак дозволяв підраховувати, робити додавання, віднімання і інші операції. Подібні такі пристрої в подальшому виникли в різних країнах, таких як Китай, він називався там Суаньпань, Японія Соробан, в Росії, в Росії називалися щоти, в нас називаються рахівниці.
Wi-Fi.
Значить, їх використовували до кінця двадцятого століття. Ще коли я був маленький і вчився в школі, коли ми заходили в оці магазини наші, там, типу там Хатинка, там смаколики, то в цих всіх магазинах не було калькуляторів, а були ось такі рахівниці. От, тобто я ще не, не, за, не застав того часу, щоб там в магазині рахували на калькуляторі, коли я був малий.
Не заславиш?
Да, а пізніше вже якби почали застосовувати калькулятори. Ілюшка, що таке? Ілюшка, що смішне, що?
Це що таке? Да.
Так, разом із простими пристроями були і складні пристрої. Ось на малюнку пристрій, який був витягнутий із дна океану чи моря. Е, значить, його знайшли у тисяча дев'ятсот другому році, назвали його антикітерський, антики, антикітерський механізм. Е, виявилося, що його використовували ще давні греки. Е, цей механізм змогли пояснити тільки у другій половині двадцятого століття, хоча ви винайшли його на, знайшли його на початку, е, на початку двадцятого століття.
Я не понял.
Е, значить, відновили його будову, от дивіться, який це був складний пристрій. Е, за аналізами виявили, що він був створений сто-сто п'ятдесят років до нашої ери. Був він створений греками і використовувався для того, щоб визначати положення небесних тіл типу Сонця, Місяця та відомим на той час грекам планет Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн. Також він використовувався, цей антикітерський механізм, як календар. Тобто, бачите, вже в ті часи такі механізми греки створювали складні.
Так греки красавчики, як китайці.
Так, у тисяча шістсот сорок другому році французький математик, фізик, інженер і філософ Блез Паскаль подав на розгляд Королівської ради свій механічний обчислювальний пристрій. Він називався арифмометром, і він виконував дві дії – додавання, віднімання.
В нього батько був бухгалтер, для того, щоб спростити батькові роботу, він отакий пристрій створив. Пізніше він створив декілька десятків таких пристроїв. Ці ідеї Блеза Паскаля були перехоплені багатьма вченими, і вони створили інші такі пристрої. От, зокрема, Готфрід Лейбніц, він вже досконалив такий пристрій. І цей арифмометр Готфріда Лейбніца вже виконував чотири операції додавання, віднімання, множення і ділення. Ну і пізніше їх також вдосконалювали ці арифмометри інші, е, інші вчені, навіть був масовий випуск цих арифмометрів. Е, одним із перших ідей створення комп'ютера заклав англійський математик і конструктор Чарльз Беббідж, ось він на картинці. Він назвав свій пристрій «Аналітична машина». <clears throat> Він виділив такі складові частини, які є практично в сучасних комп'ютерах, хоча він про це говорив ще тоді, коли не було електрики, він, його пристрій працював на механіки. Е, значить, склад для зберігання чисел, це у сучасній термінології це пам'ять комп'ютера оперативна, млин для виконання арифметичних операцій над числами. В нашій сучасній термінології в процесорі є так званий арифметичний пристрій, і він також говорив про цей арифметичний пристрій. Пристрій, який керує послідовністю виконання арифметичних операцій. У сучасній термінології це пристрій керування, він також є в процесорі. І пристрій для введення початкових вхідних даних. Це, наприклад, там клавіатура, в нашому сучасному часі це клавіатура, мишка і так далі. Ну і пристрій виведення результатів. Тобто ці всі пристрої фактично є в сучасних машинах, але тоді не було електрики і він не міг створити е, сучасного такого комп'ютера. Е, донька Джорджа Байрона, знаєте, хто такий Джордж Байрон? Читали його книжки чи ні?
Ні, ні.
Це англійський поет, в нього була дочка Ада Лавлейс. То вона працювала разом з Чарльзом Бебіджем, вона створювала програми для цієї програми. Тобто вона фактично програмувала машину Чарльза Бебіджа, тому Ада Лавлейс вважається першою програмісткою. Тому перший, першим програмістом був, була, був не чоловік, а була жінка. Навіть на честь Ади Лавлейс була названа мова програмування сучасна Саша і Поліна. Була створена мова програмування сучасна, яка називалася Ада. Вона зараз, ця мова програмування вже рідко використовується, практично не використовується, але така мова програмування була, була вона названа на честь оцієї програмістки, першої програмістки Ади Лавлейс. Ну ось приклад ще одної. Так, Саша, встань, будь ласка, Саша.
Я?
Сядь сюди.
Тобто
Ну то вона тебе не буде чіпати, то сідай сюди.
<clears throat> Так, ось на, при... на малюнку ще одна машинка, це теж машинка арифмометр, але її створив вже Мюллер. Бачите, вони видозмінювалися, вже в кінці вони мали ось такий приблизний вигляд, як на картинці. Значить, в кінці дев'ятнадцятого століття американський вчений Герман Холлеріт запропонував новий пристрій, який вже працював на електриці. Тобто він використовував електричний струм. Ілля, цей пристрій називався табулятор. Він був призначений для опрацювання перепису населення в Сполучених Штатах Америки. Працював, значить, інформація вносилась в цей табулятор за допомогою спеціальних перфокарт. Персональна карта. Там такі були дирочки в папері, в певних місцях. Ця перфокарта вставлялася в табулятор і людина фіксувалася. Ось малюнок цього табулятора, це перший, можна сказати, електричний пристрій. Пізніше оцей Холлеріт він заснував у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році фірму із масового виробництва оцих табуляторів. Після цього, Ілю, Ілля, ця фірма зазнала ряд реорганізацій. Що таке реорганізації, розумієте?
Ні.
Різних перетворень всередині фірми. Змінювалися власники, і оця фірма Холлеріта з чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року стала називатися ай бі ем Corporation. На сьогоднішній час це дуже відома фірма по виробництву комп'ютерів, потужних комп'ютерів. От, значить, вона була, була заснована ще в двадцять четвертому році і існує до сих пір. Ми ще про неї сьогодні згадаємо. Верніше, ми про неї згадували, коли говорили про процесори. Ця фірма ай бі ем випустила, до речі, перший процесор. От, чотирьохрозрядний. Саша, сюди дивимося на екран. Значить, в Німеччині в тисяча дев'ятсот сорок першому році Конрад Цузе створив першу обчислювальну машину на електромеханічних реле. Ця машина називалася зет три. Він в ній використовував двійкове кодування, так само, як в сучасних комп'ютерах використовується двійкове кодування. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році він вдосконалив свою машину, він її створив вже не на електромеханічних реле, а на електро-, електронних лампах. І ця машина називалася зет чотири. Ось на малюнку намальовано. Бачите, яких вона була розмірів? Ілля, ти бачиш, яких вона була розмірів?
Я бачу, вот вона є.
Хорошо. Досить таки великих. В тисяча дев'ятсот сорок першому році у США Джон Вінсент Атанасов разом із своїм асистентом Кліфордом Беррі створили перший комп'ютер на електронних лампах із використанням двійкового кодування, який називався ей бі сі. Чому ей бі сі? Це від абревіатури їх прізвищ. Атанасов Беррі комп'ютер. От. Ось на малюнку цей такий комп'ютер. Ви бачите, перші комп'ютери, вони були дуже великі. Я думаю, що вдома їх ніхто не використовував.
Трохи пізніше також у США Говард Ейкін в співробітництві із компанією ай бі ем, про яку ми вже тільки що говорили, да, відома компанія, створив обчислювальну машину Марк один. <clears throat> Вона працювала, будь здоров, на електромагнітних реле, на електромагнітних реле із автоматичними керуваннями послідовності операцій. Ось ця машина на малюнку. Ви бачите, також дуже великих розмірів. Обслуговує там, на неї працює декілька людей. Значить, в тисяча дев'ятсот сорок третіх — сорок четвертих роках, це Друга світова війна, в умовах цілковитої таємності в Брита-, Великобританії створили машину, обчислювальну машину «Колозус». Ось вона на малюнку. Вона використовувалась для ш-, розшифрування повідомлень, радіоповідомлень німців. Тобто вона допомо-, допомагала перемогти фашистську Німеччину.
Можна вийти?
Да. Як, чим відрізнялася ця машина від інших машин? Що вона дозволяла зберігати, е, програму в пам'яті самої машини, тобто вже була наявна оперативна пам'ять в цій машині.
У вас відео виключено.
Значить, сорок третій — сорок шостий рік в США Джон Моучлі і Преспер Екерт створили машину, яка називалася ENIAC, ENIAC, Electronic Numerical Integrator and Calculator, електронний цифровий інтегратор і обчислювач. Е, ну, ось на малюнку також ця машина ENIAC. Досить, ну, бачите, там дуже велика кімната, трошки менше спортзала, і це була одна така обчислена машина. Значить, дивіться, вона мала вісімнадцять тисяч ламп, сто п'ятдесят тисяч електромеханічних реле. Оці лампи, вони сильно нагрівалися і швидко виходили з ладу, тому там були люди, які постійно їх міняли, і там треба було потужні вентилятори, щоб, е, комп'ютер охолоджувати. Тобто, ось такі, важила ця машина тридцять тисяч тонн і виконувала всього п'ять тисяч операцій за секунду. Якщо порівняти з сучасними комп'ютерами, то сучасний цей комп'ютер, навіть оцей маленький, він виконує приблизно два мільярди операцій в секунду. А ось цей великий виконує тільки п'ять тисяч операцій в секунду. От. Першими персональними стали комп'ютери, розроблені фірмами Microsoft Instrumentation and Telemetry Systems. Е, ось на малюнку одні з перших комп'ютерів. Е, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, е, фірма Altair випустила ось такий маленький комп'ютер вісім тисяч вісімсот. Ну і сімдесят шостий рік це комп'ютер фірми Apple, персональний комп'ютер фірми Apple. Так, ну і широке розповсюдження персональні комп'ютери вже знайшли після тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Ми знову тут зустрічаємося із фірмою ай бі ем, про що я казав, що це дуже така відома фірма. Вона саме дала поштовх виникненню цим нашим персональним комп'ютерам. Чому саме вона дала поштовх? По-перше, ця фірма перша створила такий персональний комп'ютер, який схожий до наших.
По-друге, вона його від-, е, створила із відкритим кодом. Що означає з відкритим кодом? Що будь-яка інша фірма могла взяти ц-, цей, цей відкритий, е, не відкритий код, а відкриту архітектуру. Це означає, що будь-яка інша фірма могла взяти цю відкриту архітектуру і створити точно такий самий комп'ютер, як створила фірма ай бі ем, е, без порушень авторського права. Що це дало, е, комп'ютерній техніці? Що виникло багато фірм, які почали що робити?
Крас, ну, крас.
Випускати комп'ютери. Відповідно, виникла конкуренція. Кожний виробник хотів покращити комп'ютер, да, зробити його більш досконалішим. І це дало швидкий дуже поштовх по роз-, розвитку комп'ютерної техніки. Тому що цим займалась не одна комп'ютерна фірма, а займалась велика кількість ком-, комп'ютерних фірм. Тому комп'ютерна техніка, Аріночка, почала дуже швидко, е, дуже швидко розвиватися. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому, тепер про розвиток обчислювальної техніки в нас в Україні. Ми також мали певні успіхи, ну, на жаль, коли були в Радянському Союзі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в Києві під керівництвом Сергія Олексійовича Лебедєва було введено в дію машину, яка називалася МЕОМ, мала обч-, електронна обчислювальна машина. Вона була перша ЕОМ в Радянському Союзі. Ось вона на малюнку. Зака-, загальна кількість електронних ламп шість тисяч, двійкова система кодування, кількість розрядів шістнадцять для кодування числа і один знак для кодування, і один знак для кодування знаку додавання або віднімання. Ємність запам'ятовуючого пристрою три-, тридцять одне число і шістдесят три команди. Швидкодія близько три тисячі операцій за хвилину. Значить, програму-, програмувала цю машину ось програмістка, яка на вас, е, показана на картинці, Ющенко. Значить, у Києві розробку обчислювальних машин було продовжено в Інституті кібернетики, його очолив Віктор Михайлович Глушков. Значить, під його керівництвом заре-, завершено розробку комп'ютера ЕОМ Київ, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Ось він на малюнку також. Е, в ньому, пере-, роз-, в-, дивіться, в розробці приймав не тільки він, а також Гнеденко, Дашевський. Знову ж таки, тут зустрічається Ющенко, яка її пр-, яка цю машину програмувала. Значить, у Сєвєродонецьку ен ве о «Імпульс» вироблялися електронні обчислювальні машини для систем автоматизованого керування виробництвом М шість тисяч, М сім тисяч. Е, клавішні ЕОМ «Іскра», засоби для автоматичного керування балістичними ракетами. Дивіться, в нас в Україні, в Сєвєродонецьку, це яке місто, знаєте, якої області чи ні? Це Донецька область, його недавно що захопили, е, захопила Російська Федерація, зараз наші військові практично там недалеко від цього міста. От, саме в цьому місті розроблялися фактично клавішні ЕОМ, які керують зараз балістичними ракетами, які попадають до нас в Україну. Тобто у нас в Україні ці ЕОМ вироблялися, а зараз вони наносять шкоду, якби, в нас, у нас в країні.
Значить, у Ки-, у київському ен ве о «Кристал» були, е, ви-, ви-, вироблялися перші калькулятори в Європі. Взагалі, не тільки в нас в Україні чи в Радянському Союзі, а в Європі перші калькулятори вироблялися в нас в Україні. Тобто ми маємо дуже багато, мали дуже багато досягнень в ч-, в часи Радянського Союзу по комп'ютерній техніці. На жаль, ці досягнення не продовжилися, і ми зараз комп'ютер не виробляємо, як інші країни, наприклад, Китай чи Японія і так далі. От. А раніше ми були одним із лідерів по виробництву комп'ютерів. Ну, всі комп'ютери поділяються на суперкомп'ютери, мейнфрейми, це потужні сервери, які працюють цілодобово. От, е, мікрокомп'ютери, це комп'ютери дуже малих розмірів, вони вставляються в побутову техніку, типу пральна машина, е, бортовий комп'ютер, там, наприклад, е, літака або машини. І персональні комп'ютери, якими ми з вами користуємося, призначені для використання однією людиною. Значить, у п'ятнадцятому році найпотужніший комп'ютер вважався Тіанхе два, це суперкомп'ютер, ось він на малюнку. Е, значить, він був використовувався у Китайському національному університеті оборонних технологій. Побудований на базі процесорів Intel Xeon із загальною кількістю трьох, трьох мільйонів сто двадцять тисяч, тобто в одному комп'ютері три мільйони процесорів. От у нас тут один процесор, да, в комп'ютері, а там три мільйони процесорів. Ну, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, зараз подивимося, який е, сучасний найпотужніший комп'ютер. Для цього давайте напишемо найпотужніший комп'ютер світу, світу. Так, ну і дивіться, в дві тисячі вісімнадцятому році це був комп'ютер Summit, зараз це комп'ютер Сугаку. Фугаку, верніше. Давайте почитаємося, де він був створений.
Я вже записав. Thank you, U S A.
Так. Він в Японії, розміщений в Японії. Давайте подивимося на його е, вигляд. Який він має вигляд. Ось такий цей Фугаку, такий комп'ютер. Ось тут показано вже більш... Е, зараз, зараз, зараз. Десь тут бачив картинку, що видно вже його все повністю. Давайте вернемось назад.
Я собі куплю таки додому, буду грати в КС ГО.
Купиш собі додому, Ілюш?
А.
Трошки вис на мене. Ось дивіться, така картинка, більш краще видно, яких він розмірів. Бачите, це один єдиний комп'ютер, він має ось такі великі розміри.
Та я додому заберу собі такий.
О, це суперкомп'ютер називається.
Ну, заберу.
Так, значить, ну, комп'ютери поділяються на настільні, портативні, кишенькові. Настільні поділяються на десктоп, це коли системний блок в окремому корпусі, монітор в окремому корпусі. Неттоп, системний блок прикріплений до монітора.
Будьте здорові.
Так, все.
А спасибо.
Е, дякую.
Нема за що.
Ось на малюнку це неттоп. Тут є блок, блочок, такий він прикріпляється до монітора. Ну і моноблок — це коли і монітор, і системний блок — це одне ціле. Наприклад, є такі моноблоки фірми Apple, ну і інші комп- компанії випускають теж моноблоки. Портативні ноутбук, нетбук. Різницю між ноутбуком і нетбуком знаєте? Нетбук менших розмірів, в нього хоро-, ну, але зате в нього більше довше працює батарея. Він використовується, як правило, для подорожі, тому що він менший і легший. Зрозуміли? Планшет. Знаєте, що це таке? Планшетний ноутбук — це типу ноутбук із сенсорним екраном. Кишеньковий — це комунікатор. Ну, зараз практично комунікатори не використовуються. Ну, фактично смартфони кишенькові комп'ютери. Ну, де використовуються комп'ютери? В комп'ютерних експериментах, тобто коли експеримент повністю на ком-, на комп'ютері проводиться. Наприклад, результати вибуху ядерної бомби. Да? В реальному житті провести таке неможливо, а на комп'ютері можна проаналізувати, які будуть відбуватися процеси, зробити таку комп'ютерну модель і подивитися. Далі, е, комп'ютерне моделювання. Раніше для того, щоб спроєктувати е, автомобіль, потрібно було шість років. Якщо використовувати комп'ютер і робити модель на комп'ютері, е, то до виробництва цієї, цього автомобіля проходить десь приблизно один рік. От, тобто набагато швидше відбувається моделювання е, якихось пристроїв, машин і так далі. Так, ну, у сфері обслуговування зберігають таб-, тексти, таблиці, бази даних, малюнки, фотографії. Так, картотеки в бібліотеках зараз електронні, в лікарнях також, ви знаєте, зараз піді-, ви йдете до цього, до лікаря, і у вас вже, в лікаря вже є ваша картотека, де введені ваша вся інформація. Да? Бухгалтери роблять обрахунки на комп'ютерах, банкір може робити ставки на біржі прямо із свого кабінету, тобто ну, в багатьох сферах зараз використовується комп'ютерна техніка. Що вона дозволяє робити? Виконувати громіздкі обчислення та обчислення з високою точністю, створювати комп'ютерні моделі, забезпечення функціонування автоматизованих систем управління, забезпечення зберігання та опрацювання великих обсягів даних, швидкий обмін даними, керування промисловою, побутовою та військовою технікою. Знаєте, зараз наші військові, от вони використовують таку техніку, в якій вже керує комп'ютер. Да? Там наведення відбувається з допомогою комп'ютера, все відбувається з допомогою комп'ютера. Підтримка вивчення навчальних предметів, організація дистанційного навчання. Так.
Е, Ну, е, в залежності від того, для яких цілей викор... В залежності від того, для яких цілей будуть використовувати комп'ютер, добирають його складові. Про складові комп'ютера ми вже трошки говорили. Основні характеристики комп'ютера – це потужність процесора, обсяг оперативної пам'яті, ємність накопичувача на жорстких магнітних дисках і наявність окремого відеоадаптера. У вас на, мину, на, на наступний урок буде по цьому практична робота. Я вам покажу, як підібрати свій комп'ютер. Ви складете собі табличку і підберете собі комп'ютер і створите таку табличку е, по характеристикам цього комп'ютера. Тому я тут не зупиняюся. Е, будете ви це робити на сайті Hotline. Це відомий український сайт по продажі товарів. І ось приклад такої таблички. Ви будете робити тільки один стовпчик такої таблички на наступний урок. Значить, на сьогодні це все. Хто онлайн? Я бажаю вам гарного дня, до побачення, якщо ви мене чули.
О, нам теж до побачення.
До побачення.
Ні, вам не до побачення. Зараз ще дві хвилини до кінця уроку. Так.
Сім.